Вітаю вас.
Вже, власне, якраз бачили, що нині оголосили надзвичайну ситуацію на Вінниччині. І знаю, що діти, наприклад, там зараз навчаються на дистанційному, будуть, мабуть, продовжувати ще й наступний тиждень, бо поки що джерела, наскільки я розумію, не виявили. А чи реально взагалі встановити, от, якщо вже така величезна кількість людей, чи реально встановити, що стало першопричиною? І розкажіть нам про те, яким чином безпосередньо ось цей вірус передається від людини до людини, бо ми розуміємо, що Вінниччина від Хмельниччини дуже близько.
Так, це сусідня область, і люди в нас зараз кругом їздять, це дуже близько. Передається фекально-оральним шляхом, тобто як кишкова інфекція. Може з зараженими продуктами передаватися, через предмети побуту, через грязні руки, через напої, через воду, через молоко. Тому воду і молоко перед тим, як пити, обов'язково потрібно прокип'ятити.
Вже бачила, що зараз так само почала діяти заборона на те, аби продавали от такі, напевно, на стихійних ринках, якраз ті продукти, про які ви зараз говорили, щоб з села і одразу до столу, так би мовити. Крім того, йдеться про дезінфекцію таку активну дуже транспортних засобів, ну і меншого скупчення людей. Чи є якась, скажімо, вакцинація від цієї хвороби і коли її потрібно робити? Бо, зрозуміло, можливо, вже хмельничанам варто було б себе убезпечити, чи якщо немає такого вже спалаху безпосередньо в такій близькості, то цього поки що робити не треба.
Ні, в календар щеплень обов'язкових вакцинація від гепатиту А не входить. От якраз її треба робити в тих умовах, які склались в Вінницькій області. Тобто там, я думаю, що буде зроблена вакцинація медичним працівникам, які працюють з цими хворими, а також членам сім'ї та колективу, де є хворі пацієнти, дорослі чи діти.
Поголовно цього робити не треба, там шукати вакцини.
Не потрібно.
На Хмельниччині, наприклад, на якій не зафіксовано, зараз також на сполох бити ще не має сенсу, наскільки я розумію, хочемо дізнатися для того, аби когось не налякати зараз і щоб адекватно і правильно поводилися.
За останні роки в нас були тільки спорадичні захворювання на гепатит А. В цьому році стаціонарно проліковано троє дітей з однієї сім'ї, яким лабораторно підтверджено цей діагноз. Захворювання перебігало в середньо важкій формі, діти здорові пішли додому. Профілактика – це така, як при кишкових інфекціях. Потрібно мити руки, Перед їдою, після туалета і взагалі, як вони забруднені, мити. Потрібно термічно обробляти продукти, потрібно термічно обробляти воду або користуватись бутильованою водою. Якщо є хворі члени в родині, потрібно, щоб у кожного була свій посуд був, своє полотенце, от, і не допускати таких членів родини до готування їжі.
Ну, фактично, нічого, профілактика не якась надскладна, і що потрібні там захисні маски, наприклад, чи ще щось, ну, знаєте, те, що було потрібно. Просто треба слідкувати за гігієною. Фактично, те, що людина і так мала би виконувати, незважаючи на те, чи є такий вірус, чи немає його.
Так, так.
І ось давайте ще розкажемо про те, наскільки небезпечна ця хвороба. Знаємо, що від неї пожиттєвий імунітет випрацьовується, тобто другий раз вже не буде. Кому вона може бути безпосередньо небезпечною, кому поберегтися найбільше потрібно?
Ну, вірусний гепатит – це захворювання в печінки, тобто йде запальний процес в печінці. Як кожна хвороба, є легкі форми і є важкі форми. Легкі форми, вони не потребують якогось особливого лікування. Достатньо дієти, дієта номер 5 і достатньо гігієнічних навиків. Якщо це важкі форми, звичайно, така людина, вона попадає в стаціонар і там вже підбирається її лікування. Вважається взагалі хвороба з вірусних гепатитів А, що це, ну, якби легкий гепатит. Але якщо ви розумієте, це все відносно. От, у кожної людини перебіг може бути різним. Деякі люди навіть не знають, що вони перехворіли на гепатит А. Тобто може бути якесь недомагання, одна блювота один чи два рази, болі в животі, які пройшли самі собою, і людина не підозрює, що вона може виділяти цей вірус і бути заразною для інших.
А коли вже от безпосередньо варто звертатися до лікарів теж, бо там симптоми, які починаються, крім тих, які ви сказали, ще дуже подібні, здається, до звичайних таких застудних інфекцій.
Так, може бути грипоподібний варіант, це коли в нас з'являється температура, блювота, болі в м'язах, загальне таке нездужання, слабкість. От. Може бути кишковий варіант, коли блювота є, пронос і болі в животі. Може пожовтіти людина, але вважається, що з жовтушних форм їх небагато, до 30%.
Коли людина проконтактувала, вона знає, що вона проконтактувала з хворою людиною на гепатит А, і в неї є любі ознаки захворювання, потрібно звернутися до лікаря і дообстежитись. От, здати аналізи, які показують, чи є запалення печінки, чи ні. І якщо потрібно додаткове дообстеження, то здати кров для того, щоб знати, чи є саме вірус гепатиту А.